Всем привіт, з вами Зеленський Плей. Сьогодні, а, ні, стоп. Сьогодні будемо знімати, а, ні, стоп, це інший. Я стоп, це вже старий. Це вже старий. Всім привіт, з вами Patriot Game, і сьогодні... Сьогодні ми, я розкажу вам історію. Да не дивуйтесь. Да не дивуйтесь. Тесь. Да не дивуйтесь. Тесь, а коли я буду розказувати історію, я буду робити цей дом. Так. Так, чого ж мене так довго не було? Про... Це дуже довга історія, але якщо вам дуже цікаво, то, то присаджуйтесь, то присаджуйтесь десь на свої місця, робіть, зробіть чай, це, це візьміть вкусняшки і, і ми починаємо. Так, чого ж мене так довго не було? Мам, мабуть, всі думають, що це все із-за моєї ліні. В основному це так, але була ще одна із. Але произошла історія, із-за якого я... мене не було цілих півтора місяці. І да, вибачте за голос. Діло в тому, що я трошки захрип. Хрип так, що так, так ось. Це було десь півтора. Це произошло ще десь в квітні. Ні, це був е, квітень вівторок. Це був звичайний день. Я проснувся, поїв і пішов в школу. Школу. Отсидів кілька уроків, але, але произошло страшне. Не. Четвертий урок у нас був фізкультура. Ми всі переодягались і збирались. Але, але один при... Але один. Не, не, як його там. Е, біч. Один біч рішив, рішив придумати як дурацьку гру під названням «Потрогай за... Потрогай за е, мужський орган». Ютуб це, Ютуб це був не мат. Коротше, що вони вирішили пограти в цю дебільну гру. Цю, в цю дебільну гру. І це. Це і, і один деб, і один дурак під названням Федя вирішив дотронутись до мене. Доста, дотронутись до мене. А, а, а мало хто знає, а всі мої однокласники знають, що я, що в мене псих, що в мене нерви дуже, дуже слабі. Ну я і за ним погнався. Все, доганяю, біжу за ним, хватаю його, і цей, і цей полуфабрикат прийшов повернутись, а моя нога стояла на місці. І тут бац! По крик, виск, хруст. Тут круть. Ой, яка біль, яка біль!
І, і хруст, крики, ки, а цей, а цей Федя рішив, рішив ще й мені дати по голові. І не знаю чому. Е, так, так, потім пішов фізрук, рук і спитав, чого я за ним побіг. Да, вам, вам не почулось це. Все, вмісто того, щоб сказати, що сталося, що сталося, що не болить нога, він спитав, та чого я за ним побіг. Чого? Чого я за ним побіг? Я ну серйозно? Я ну він зараз серйозно. Не в обіду, але просто, просто неважливо. Коротше. Коротше, він сказав, що мене чекає Леся Миколаївна, моя клас, мій класний керівник. Який... Ех. І я, і я пошкутильгав туди. Я пош... Я пошкутував туди. І потім, мен... потім мене це, як воно? А, е, лягли, е, положили на, на це, на кровать, на кровать і це, і це, це чекати ти маму, чекати медсестру. Медсестра прийшла, положила лід, але, але толку від цього не було.
І
І вирішили позвати моїх батьків. Вирішили викликати моїх батьків. Я їх довго чекав. Чекав, і вони нарешті прийшли. Я кое-как пішов. Прийшов на, на їхню машину. На, до їхньої машини. І ми поїхали в лікарню. Лікар сказав, що у мене, що в мене був порватий м'яз. А ще він додав, що це, що це все дуже часто. Часто трапляється.
І, і в
основному це происходить у спортсменів. Мені, звісно ж, вивели кров.
А ні,
це я. Це як опинилось, у мене там було дуже багато жидкостей. Та і це... Мені відкачали і зробили гіпс. Потім я дуже довго лежав в больниці. Потім, потім мене забрали батьки, щоб я, щоб я зміг піти, хати, поїхати додому. Я там постійно лежав в спальні.
Потім ми поверну... Потім ми знову повернулись в лікарню, ну, тому що вівторок був день операції. І, коротше, лежу я, лежу я, нікого не трогаю, і тут, тут приходять лікарі з, з цим, е, е, носілках. І везуть мене на четвертий чи третій поверх. Я вже не пам'ятаю. І мені вкалують наркоз. Я потихеньку засипаю, все, просипаюся, а я не чувствую ніг, ніг весь трясусь і, і, чу, і чую, як лікарі матюкаються. І я не жартую. Так, що я тут? Так, що далі? Е, що далі? Хм. Потім мене... Потім вмісто гіпса мене... Потім гіпса у мене наділи бандаж. Бандаж. Ем, що? Бандаж. Е, так, що далі?
І
Потім я ще кілька днів лежав, лежав в лікарні. Потім я все ж таки зміг поїхати, поїхати додому.
Але
Тепер я не міг нормально.
Але
Але тепер я...
Але але
То, в перші часи я просто таскав свою ногу. Потім, потім через деякий час я, я почав її, почав її тягати. І все було дуже нормально.
Але
Але кілька, кілька тижнів тому, кілька тижнів тому, ну, мені вже сніли бандаж. Тепер, тепер мені постійно і не треба, треба її розробляти. Так.
Блять.
Зараз я вже ходжу в реабілітаційний центр, ційний центр, щоб розминати мою ногу. Там мені роблять лазери, ремасажі і так далі.
За.
Зараз зі мною все добре. І зараз, і зараз я відповім питання, чому я, чому тепер Patriot Game, Зеленський Плей?
А не
Діло в тому, що я не хочу, хочу, щоб було путаниці. Це між, ще тому що подумаю, що о, у Зеленського є канал, і він ніколи не сказав. Тому я вирішив, що, блін.
М.
Тому я вирішив це. Це поміняти на Patriot Game, навіть свій собственний хім, скін зробив. І він
Ось. Ось.
Ну, як думаєте, нормально? Чи мені, чи мені якось його змінити? Якщо так, то напишіть в коментарях.
І вже в майбутніх днях, вже в наступних днях я вже буду, я вже, мабуть, дум, буду показувати, як я буду робити цей дім. Так. Що, що ж ще хочу, хочеться сказати? Ах, да. Ну, дякую, що, дякую, що ви все ще під, підпи... Я дякую, що ви постійно все ще зі мною. І ж, ну, правда, кілька людей вже відписалось, але, але я не розстраюсь, бо далі, далі ще майбутнє. І як казав один мудрий сенсей, ей, ми знаємо, що було вчора, не, але не знаємо, що буде завтра.
Але
Тому чекайте нових, ну, чекайте нових відео від Patriot Game.
Патріот.
І, і да, де я поміняю аватарку, шаблони і так далі. Так, ну думаю, вже над цим буду заканчувати. Всім, всім, це всім пока. Пока, до нових зустрічей, ставте подобайки, підписуйтесь. Всім пока, пока, пока. І дякую, що все ще зі мною. Пока, пока, пока.